Тестери ґрунту мають ось такий вигляд. Вони бувають різної форми, різного кольору, нібито міряють безліч параметрів: pH, вологість, освітленість, навіть родючість ґрунту тощо. Всіх їх об'єднує така деталь, як ось такий металічний щуп, який необхідно занурювати в ґрунт, і після цього начебто даний прилад вимірює всі параметри ґрунту. Вони можуть бути цифровими, як в даному випадку, вони можуть бути з такою шкалою аналоговою. Дуже часто люди не розуміють, що дані прилади, вони не є приладами вимірювальними, це скоріше за все індикатори. Навіть у випадку, якщо ви візьмете нормальну більш-менш модельку, як в даному випадку, це AMT-300, і навіть якщо ви будете все робити правильно, дотримуватися умов експлуатації, то похибка, наприклад, по кислотності, по pH, буде складати, ну, приблизно 1 одиницю pH. Начебто зручно, начебто ви ось занурили цей щуп у ґрунт, увімкнули і вам відразу показало pH. Не потрібно калібрувати його, не потрібно там спеціально зберігати, як нормальні pH-метри. Але ось ви жертвуєте точністю. Причому ще однією особливістю такого приладу є те, що в процесі експлуатації на щупі виникає окис. І час від часу, а то й регулярно перед кожним заміром, потрібно зачищати цей щуп, щоб прилад вам показував правильно. Ми рекомендуємо використовувати або дуже-дуже дрібну наждачку, або гумку для стирання олівця, ластик. В такому випадку він ще більш-менш щось вам покаже. І то я б рекомендував час від часу їх перевіряти все-таки на калібрувальних розчинах, хоча б щоб побачити, що він дійсно не є приладом, який всюди показує 7. Якось так. Тобто, якщо ви хочете щось таке побутове, чисто прикинути плюс-мінус кислотність вашого ґрунту, то чому б ні? Такий прилад підійде. Якщо вже у вас є певна претензія на точність, то, звісно, вам потрібен нормальний справжній pH-метр, який потрібно калібрувати. Якщо у вас обмежений бюджет і все-таки ви волієте до точності, то зверніть увагу на спеціальні тест-полоски для визначення кислотності ґрунту. Якось так. Дякую за увагу.